Ну, безпосередньо момент самого поранення, на жаль, зафіксувався. І, напевно, другий момент – це якраз прийняття рішення про ампутацію кінцівки. Тобто це, ну, треба було умовно, ну, не умовно, треба було приймати це рішення там не комусь, а мені. Тому що лікарі приводили досить такі вагомі суттєві аргументи для того, що ногу, ну, варто все-таки забрати, тому що якщо не забрати її зараз, то з часом висока є можливість, що ми заберемо її, але ще набагато вище, ніж зараз. Ну і оці, напевно, два таких моменти, вони були, мабуть, самі такі, ну, критичні. Ну, найважчі, і які от якраз поділили все <clears throat> на до і на після.
Угу. Питання, чи не навоювалися ви?
Ну, дивіться, я би з радістю ще подвіжував, але, ну, треба бути дорослим і розуміти, що, ну, на даний момент такої можливості в мене немає.
Угу. Сталося так, як сталося, так? Угу.
Тому, ну, вже як є, так є. Ну, можна сказати, та, що не навоювався.